ТЕП – це більш аніж просто бренд. Ми виготовляємо домашній текстиль з 1996 року, і наша історія унікальна. Ми дбаємо про ваш домашній затишок кожного дня, дбайливо підбираючи матеріали та контролюючи процес виробництва кожного виробу. Ми любимо наших клієнтів, а також пропонуємо співпрацю з тими, хто не байдужий розділити нашу місію та візію бізнесу. Наш бренд ТЕП належить компанії «Balakkom», лідера українського ринку домашнього текстилю України. З моменту заснування ми стали невід'ємною частиною кожної третьої української домівки, створюючи затишок та тепло. Наш успіх – це здоров'я та комфорт людей по всій Україні. Ми маємо своє виробництво, використовуємо найкращі матеріали, сертифіковані Oeko-Tex, ISO 9001 і найголовніше – наш широкий асортимент та технології, які ми використовуємо для створення виробів. Ми не просто український локальний бренд. Завдяки високій якості та сучасності нашої продукції ми представлені не тільки в Україні, але й за її межами. Ми маємо постійних клієнтів з Молдови, Румунії, Болгарії, Єгипту та інших країн. Ми виготовляємо ковдри, подушки, постільну білизну, рушники, покривала та наматрасники. Ковдри, подушки та постільна білизна виготовляються за спланованим виробничим процесом та дбайливістю. Наша компанія використовує сучасні технології для забезпечення значних обсягів виробництва за дотриманням високої якості продукції. Наші ковдри – це не лише предмет для затишку й тепла, а й втілення досконалості. Ми використовуємо тільки найкращі матеріали та передові технології, щоб кожна ковдра забезпечувала максимальний комфорт та затишок під час сну. Наша постільна білизна – це не лише елемент декору, а й спосіб зробити ваш сон більш комфортним та затишним. Величезний вибір дизайнів, високоякісні матеріали та дбайливе виконання – ось наші секрети створення ідеального мікроклімату для вашого сну. Обирайте сучасний український бренд ТЕП, що подарує комфорт, затишок та тепло. На нашому сайті або в додатку ТЕП ви можете обрати продукцію, що підійде до вашої оселі, проконсультувавшись попередньо із нашими експертами. Наші цінності – це надійність, якість та професіоналізм. Ми прагнемо надавати нашим клієнтам лише найкраще.